Сісти, перше вкласти, які є окуповані території України. Є, значить, Крим, є Донбас, є Кубань, є Білгородська область, є ціла низка. Їх треба назвати.
А Хелм?
Все треба.
І, пере, і, і Перемишль.
Все це треба назвати.
І Зелений Клин, от Зелений Клин ми не згадали. Це Зелений Клин — це наше все.
Тоді до цього, а як підійти, щоб їх повернути?
То наша окупація.
Ніяким дипломатичним способом нічого не повернеться. Військом це буде катастрофа світова.
Островський.
Нам треба оцими колами позитивного діалогу продумати, знайти спосіб, як розвалити
З'єднатися з зеленим клином.
Кубань наша.
Російську імперію. І це можна. Це є це цілковито можна. Так що я рекомендую, що оті всі речі, які ми хотіли б, щоб були, ми можемо вирішити. Кола, а щоб це взяти, щоб ці кола працювали правильно.
Перегляд позитивного мислення.
О, дивіться, у нас є книжка "Перегляд позитивного мислення". От там, там про це все сказано, що люди, які мислять позитивно, вони зазвичай зазнають поразки і невдачі, тому що вони за позитивні.